Сьогодні 30 квітня 2025 року і рівно в 9:15 прийшов робітник, правда, один, я думала, їх буде двоє, і став демонтувати мій конвектор. Мені через годину їхати на англійський, я не знаю, мабуть, він не встигне, ну, поїду. Хай роблять самі. Мені треба відпочити трошки. Далі розкажу. Ось що маємо. Демонтував він десь хвилин за 20-25. Ну, пройшло 30 хвилин, ну він кудись ходив там. І зараз повіз, мабуть, новий привезе. Ой, яке ж тут все старе, мабуть, ставили, коли цей будинок збудували. Але це <laughs> я не знаю, скільки років будинку. Так що мені пощастило з одної сторони, що мені новий поставлять конвектор. Ой, хоч би в залі не було такої аварії, а то в мене там нові меблі. Тут у мене старі, і ще не ДСП, а дерево, і воно витримало. А там не витримає мебель з Айкеї. Так, що далі буде? Пішов, подивимось. Хорошо, що я тут прикрила, то зовсім би було брудно після цього. Щось він тут приніс, я не знаю, що він робить. Сушив спочатку. А, це пилосос такий. Сушив, прибирає. Я йому сказала, що мені потрібно залишити мою квартиру. Я хочу поїхати на англійський, трошки розвіятись. Тому що я бачу, що це буде довго. <laughs> А чого мені тут сидіти? І приїду, подивлюсь, що буде. Так що далі буде. А я поїду на англійську. Добре, що я не залишилась вдома. Поїхала на англійський. Зараз зустріла Молі. Це моя американська подруга. Вона сказала, що вона завтра їде, а я, на жаль, з нею мало бачилась. Постояла, побалакала, приїхала додому через 3 години. Я думала, тут уже стоїть новий конвектор. А ні. <laughs> Я не знаю. Ну, до завтра вони поставлять чи ні. Ну, зараз я домовилася зі своєю подружкою, ми їдемо кататись на велосипеді. Все, мені треба відпочити. Тим паче, що прибирати мені нічого поки що. Так що я зараз перекушу після англійської і поїдемо кататись на велосипеді. Треба відпочивати трошки. Все, далі буде. Пока.
Сьогодні 30 квітня 2025 року. І не такий вже поганий день. Я на велосипеді приїхала до Вашингтону з подружкою. Ти хочеш, щоб я тебе показала? Ні, вона не хоче. Он меморіал Мартіна Лютера Кінга. Це ж от в цьому місці квітнуть сакури. Оце навкруги цього озера сакури, сакури, кругом сакури. Ну, в цьому році я пропустила, а 3 роки чи 2 я сюди приїжджала. Ось, ось, як тут класно. І їхали ми недовго, зовсім недовго. Я така довольна, так що ремонт у мене ще не закінчили, але вихідний у мене не перепорчений. Все клас. Я продовжую велосезон. Он музей Смітсонія, вон червоні такі птахи. Це там магнолії квітнуть. Я теж в цьому році все пропустила. Ну нічого, я на наступний рік я поїду кругом. Я не знала, що так можна на велосипеді доїхати. Класно. Пробую знімати на телефон. Це мені подружка підсказала, каже, виверни. Я телефон використовую, щоб рахувала, скільки кілометрів їду. І зараз перевернула і пробую, не знаю. GoPro не взяла, подивимось, що зніме. Катаємось у Вашингтоні з подружкою вдвох. Гарний день, гарний вихідний. Я дуже довольна. Hello. Торохтять мої речі в корзині. Ха-ха. Ну нічого, перший млинець комом. Комком. Так. Stop. Stop. Ось як цікаво. Куди ми доїхали. Їдемо далі. Так класно, у мене такий гарний настрій, незважаючи ні на що. Он Вашингтон. Коли могла я мріяти, що буду кататись по Вашингтону на велосипеді? Я про таке навіть не думала. Ну так воно і є, клас. О, там навіть хтось сидить, якась статуя на лавочці.
Це був надзвичайно класний день, вихідний. Хоча вчора я думала, що це буде перепорчений день. Але я повернулася додому. Це був просто класний вихідний. Наташа, дякую тобі за те, що ми покатались разом. Ми сьогодні їздили до Вашингтону. Це було класно. Хоча день починався не дуже. Я, як завжди, спала всього 5 годин 18 хвилин. Вчора довго не могла заснути. Але мені одна глядачка якось кілька днів назад написала, каже: "Я включаю аудіокнижки і слухаю, засипаю". І я вчора знайшла вночі якийсь українськомовний канал і стала слухати і заснула. Але справа в тому, що я прокинулась в 6 годин, як на роботу, тому не виспалась. Але сьогодні я почуваю себе дуже класно. <laughs> Мені спати не хотілося, тому що я не працювала в Таргеті. І ми катались на велосипеді. Добре, що я не чекала, коли мені зроблять цей конвектор, поки мені не поставлять. Я спочатку вранці почекала, думала швидко, потім поїхала на англійське. Після англійського ми поїхали кататись в Вашингтон. Ми проїхали, ось показую годинник. Годину ми їздили, я ще не виключила. Годину ми їздили, проїхали 5,48 міль і годину на велосипеді. А потім в кінці дня ми посиділи в кафе Starbucks, попили коктейль такий, там було у мене сказано, що cherry чай, але то я чаєм і не почувствувала, не відчула, це як молочний якийсь коктейль, ну був дуже смачний. Дякую, Наташа, за такий гарний день. А тепер подивимось, як він закінчиться, тому що починався він не дуже. Безлад це я вже завтра буду прибирати потихеньку, завтра, післязавтра, не буду напрягатись. Я сьогодні так гарно відпочила, я прямо не очікувала. Думала, буду прибирати і буду прати. А ні, ми так класно покатались на велосипеді. І заходимо в спальню і дивлюсь, що я маю. О, мені вони все-таки поставили. Поставили цей, ну, ближче не видно, сонце. У мене ж сонячна сторона. Але що то там написано? Мабуть, я потім подивлюсь. Вони завтра будуть продовжувати, я бачу, 1 травня, це ж завтра 1 травня, будуть продовжувати роботу. Ну, поставили і дуже непогано. Я думала, буде якось Ну, не гармонірувати із стіною, ні. Гарно виглядає. Головне, що нове. Не таке ржаве там. Якби мені ще в коридорі поміняли в living room. Але щоб без такої аварії, як була. Так що все добре. Ну, посплю я ще в таких спартанських умовах. І комп'ютер, ну, відкрию, позаймаюсь ввечері. Але в мене прямо такий піднятий психологічний стан, що я дуже-дуже рада, що сьогодні так гарно відпочила, хоча й мало спала. Все, всім доброго дня, доброго ранку чи доброго вечора, хто де дивиться. Все буде добре, будьте здорові, надій побільше. І надіємося на краще, і все буде добре. Все. Дякую, що дивились. Наташа, дякую тобі за класний день. Все, пока-пока.